Війна змусила мільйони українців покинути свої домівки. Серед них тисячі талановитих музикантів, які продовжують творити та виступати на світовій сцені.
Особливу роль у популяризації української музичної культури відіграють жінки-музикантки, які стають справжніми амбасадорами нашої країни.
Як сім українських голосів підкорюють найкращі концерт-холи Великої Британії та допомагають Збройним силам України? Дивіться у наступному сюжеті.
Гуцулка Ксеня лунає в одному з музеїв Лондона. Глядачі, затамувавши подих, слухають. Твір у власній сучасній обробці виконує гурт українок, який має назву "Дзвінко".
Це наше звучання. Я думаю, що швидше за все, це от зі всіх різних тих назв, які ми перебирали, "Дзвінко", вона відображає наш спів. І дівчата самі вибрали цю назву. В мене не було якогось такого, якихось, ну, пару ідей були, але дівчата самі обирали, самі довго-довго перебирали. І те, що ми не пишемося як назва веб-сайту з крапкою dzvin.co, це так само підкреслює нашу, я думаю, що сучасність.
Гурт створили майже 2 роки тому, якраз перед концертом Океану Ельзи у Лондоні, і дівчата саме там вперше заявили про себе. Тоді їхні голоси залунали у легендарному Альберт-Холлі.
Пані Аліна мені написала, що організовує колектив із українських дівчат, які мають прекрасні голоси, мають чудові здібності, і вона хотіла би зробити такий ансамбль, який би популяризував українську музику, ну і, звісно, і зарубіжні твори виконував. Пані Аліна мені каже, що є виступ, от дівчата готуються до виступу, треба підготувати, ми вже маємо кілька українських пісень народних, є віночок такий, як попурі з кількох об'єднаних в одну. І треба, щоб ви їх підготували, тому що ми вже маємо запланований виступ і потрібно виступити.
Тетяна Лабік має ґрунтовну музичну освіту. В Україні вона керувала ансамблем та хором. Тож, приїхавши до Великої Британії, взялася навчати і дівчат. А часу в них було дуже мало. До першого концерту залишалося всього 3 тижні. Але вони впоралися.
Сильні були хвилювання, дійсно. Але пройшло все просто пречудово. Дівчат прийняли З великим-великим захопленням. Перша пісня проспівала дівчата із Преждевіка, і я просто стояла за колонкою, чесно скажу, і чекала оцього моменту аплодисментів, тому що це дуже важливо, і це самий перший момент. Аплодисменти були бурхливі, і були просто дівчата прийняті на супер-супер крутому рівні.
Зараз у гурті 7 дівчат. Усі мають музичну освіту.
Ми перше відео записали на кастинг, щоб співати на відкриття в Океан Ельзи на концерті в Лондоні. Тому ми познайомились вже на першому записі на кастингу. Ця хімія, ця магія, яка трапляється, коли люди разом щось створюють, якусь красу музичну, вона була одразу.
Всі учасниці гурту, крім Софії, вимушені переселенки. Вони приїхали до Великої Британії після початку повномасштабного вторгнення.
У мене історія така, що я дуже сумувала за співом, я дуже хотіла співати, і коли я приїхала сюди, я розумію, що я тут уже залишаюсь поки що на теперішній період часу. Я стала шукати, де можна себе задіяти в плані співу.
І саме у "Дзвінко" Галинка знайшла не тільки нових друзів, а й справжню родину.
Ми намагаємось там їздити в поїздки, в подорожі, ходити там просто в кав'ярні, в кафе, там вечеряти. Ми завжди разом святкуємо дні народження, щоб якось одна одну підтримати.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала.
Аріна приєдналася до гурту з першого дня його створення. Раніше дівчина жила в Кривому Розі, там закінчила музичний коледж за спеціалізацією хорове диригування. І навіть зараз дівчина продовжує навчатися і в Україні, і в Лондоні.
Я сопрано, є альти, є сопрано. Взагалі є набагато більший розподіл голосів. Є ліричне сопрано, драматичне, лірика колоратурне, колоратурне, меццо-сопрано. Тому в нашому гурті це якби або сопрано перше, або сопрано друге, або альт перший і альт другий.
Гурт бере участь у різноманітних фестивалях, ярмарках та благодійних концертах. Адже основна мета колективу – не лише популяризувати українську музику, а й збирати кошти для ЗСУ. А ще дівчата часто виступають на військових базах.
Це насправді найважливіші наші концерти. Ми настільки хвилюємося і настільки переживаємо, щоб все сподобалось, чи правильно ми підібрали пісні, чи правильно ми підібрали костюми, як це все пройде, тому що такі концерти дуже-дуже хвилюючі.
Репертуар "Дзвінко" – це переважно українські народні пісні, проте у сучасній обробці. Часто дівчата самі знаходять нові твори, які хочуть заспівати.
Ми співали не тільки суто українське національне, ну так, українські народні пісні, але не в старій якійсь обробці, а в новій. Як от, наприклад, «Чорнобривці» ми співаємо в джазовій обробці. Набагато що такого, що нема таких нот зазвичай ніхто ніколи не співає, ніхто ніколи не бачив. І та ж сама обробка «Ой, чий то кінь стоїть». І ніколи ніхто її чомусь не чув. Але от ми її співаємо.
Тож на концертах українці часто не тільки підтанцьовують, а й підспівують.
Розпрягайте, хлопці, коней. Починаючи від таких старовинних українських, тих, що народна версія пісень, і яка потім просто переплітається в інші. І це від водограю до «Ти ж мене підманула». Ось це все пов'язано, це все кльово звучить, і це все завжди хочеться співати.
До кожного концерту дівчата готуються дуже ґрунтовно, і це стосується не лише репетицій, які проводять кілька разів на тиждень. Багато уваги Аліна Луць приділяє образам, саме вона їх створює. Майже завжди на сцену дівчата виходять в українських строях.
Дівчата виступають, як правило, не тільки в українських традиційних строях. Ми маємо ще різні такі більш сучасні, скажімо так, сценічні костюми, де присутня завжди вишиванка, де присутній елемент українського народного головного убору. Багато уваги ми привертаємо своїми костюмами. І особливо, коли ми в українських традиційних строях, після концерту підходять і просять, можна з вами сфотографуватися.
Зараз "Дзвінко" завершує останні приготування до різдвяних свят. У них вже заплановано по кілька концертів на тиждень. Дівчата опановують репертуар, в якому будуть англійські різдвяні пісні і, звісно ж, українські колядки та щедрівки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.